Це перший візит української письменниці Олени Стяжкіної до Сполучених Штатів та перший англомовний переклад її книжки «Смерть Лева Сесіла мала сенс».
Без війни, то я б говорила зараз вам про щастя. А тепер я розглядаю цю книжку з точки зору, чи буде вона помічною для того, щоб Україна отримала більше зброї. І мені здається, що в книжці є щось таке, що пояснює, чому ми не є безсловесними жертвами, а є такими борцями, що варті підтримки. І як ми стали українцями, і головне, як ми стали українцями як політичною нацією.
Перша зустріч Стяжкіної з англомовними читачами відбулася у Гарвардському університеті у Бостоні, потім в Єльському університеті у Коннектикуті. Письменниця зізнається, американців менше цікавить українська література, а більше ситуація в Україні.
То вони просто питають про те, що я можу розказати як людина, яка там три дні тому приїхала з України. От. Але е, головним чином е, вони, е, е, останнє питання в Єлі було від е, одного з учнів школи, який навмисне приїхав, афроамериканець, і він сказав, що він дуже добре розуміє Україну, і він спитав у мене, що треба зробити, щоб американська офіційна влада давала Україні більше зброї. І ми з ним наприкінці нашої розмови, це вже наприкінці було, дуже довго розробляли план, як би ми з ним могли разом посприяти тому, щоб американські сенатори, американські президенти, Конгрес зрозуміли, що нам треба більше допомоги. І це, зрештою, було справжнє щастя, правда.
У Нью-Йорку Стяжкіна разом з колегами Андрієм Курковим та Оксаною Луцишиною, у яких також вже після повномасштабного вторгнення вийшли англомовні переклади в США, спілкувалися з читачами у Нью-Йоркській публічній бібліотеці. Андрій Курков, найбільш відомий за кордоном український письменник, погоджується, що особливо зараз ці зустрічі зазвичай більше про політику, аніж про літературу.
Література – це привід, тобто література – це е, можливість, тобто легалізація політичних питань. Е, тому що е, я перед тим був зараз виступав сімдесят майже днів по Європі, ну і там і окремо там два дні в Канаді. Е, я помітив, що вже в жовтні е, мене просили більше говорити про літературу, ніж про політику, організатори зустрічей.
Курков, у якого до друку в США готується ще один роман, каже, для книжки важливо потрапити до правильного видавця та видати її вчасно. Зараз саме війна додає уваги до творчості українських письменників.
Якщо пропустив момент, то наступний момент для цієї книжки наступить через десять-п'ятнадцять років. І у мене, до речі, така сама історія зараз теж. Зараз е, буде в Америці виходити мій роман «Львівська е, гастроль Джиммі Хендрікса». Він вже вийшов десять років тому німецькою, французькою, іншими мовами, англійською він вийшов тільки три роки тому в Лондоні. Е, Але два роки тому американці не, якось не встигли і відчули, що вони пропустили момент. Зараз через цю війну все українське, воно вже має додатковий, додаткову ознаку якості або там додатковий плюс.
Інтерес до України, зазначає Курков, особливо в Європі спадає. Письменники та інституції, які поширюють українську літературу у світі, не змогли максимально використати цей момент, вважає він.
Тобто треба було цілеспрямовано робити якусь кампанію, вплоть до того, щоб делегації від Інституту книжки могли їздити і зустрічатися з видавцями, чи на конференції видавців приїжджати, чи організовувати в Польщі чи в Німеччині такі конференції для іноземних видавців і розповідати конкретно мовою видавця про те, що зараз є цікавого в українській літературі і на що треба звернути увагу, бо уривків Інститут книги переклав німецькою там, чи англійською, чи польською дуже багато. Тобто були е, оці журнали-каталоги, які я сам возив з Києва по, по, по світу. І ось це треба було додрукувати і привезти, і зробити з цього кілька великих зустрічей в різних країнах.
Оксана Луцишина, яка вже давно живе та викладає в США, каже, нинішня війна – це війна наративів, тому голос українських письменників важливий як ніколи.
Це війна сенсів, це епістемна війна, так? І, власне, українські автори десь це проговорюють у своїх творах. Ну, очевидно, деякі російські теж проговорюють, але ну, зараз не про те йдеться, так? І людям просто стало цікаво, чому сталося саме так, а не просто що сталося.
Марія Генкін, членкиня організації «Разом» та співорганізаторка зустрічі письменників, каже, все більше важливих американських культурних інституцій хочуть мати події про Україну. Влітку представники Нью-Йоркської публічної бібліотеки самі звернулися до неї та запропонували провести таку зустріч.
Коли ми декілька років тому пробували зробити якісь події, не було дуже цікаво людям слухати про Україну. Звичайно, що війна, вона має а, а, зробила Україну модною і цікавою. А і це, на жаль, що в нас це сталося через війну, але цей момент, як сьогодні сказав Курков, треба використовувати для того, щоб розказувати людям далі, цікавити людей далі. І сьогодні було видно, що було дуже багато американців, дуже багато неукраїномовної публіки, яка прийшла саме познайомитися з українськими письменниками.
Німкеня Аня Бадура – одна з них. Каже, це її перше знайомство з українською літературою, і вона вже купила книгу Куркова.
I come often here with my husband to readings and events, and each time I'm leaving with a little bit more insight or interest, and yeah, it really widens your horizon.
Я часто приходжу сюди з моїм чоловіком на подібні читання та заходи, і кожного разу я залишаю це місце з більшим розумінням та інтересом. Це справді розширює твій світогляд.
Very glad
Uh, that we came and listened to the Ukrainian authors.
Я тішуся, що прийшов послухати українських авторів.
For me, as a Ukrainian American who arrived here many, many decades ago, uh, seeing a new generation of authors and how committed they are about spreading Ukrainian culture, history, and literature is very important and very heartening.
Для мене, американця українського походження, бачити нове покоління авторів і те, наскільки вони віддані справі поширення української культури, історії та літератури, дуже важливо. Це дуже підбадьорює.
And uh, Slava Ukraini!
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.